Був залінивий човен, і гуркоче, і бурчить.
Я не знаю, що тепер робити.
Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчити.
Працюй.
Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона.
Я поставлю. Ти будеш?
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене. Що тут думать, що то жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Каже, що природа мати держить нас, як їм там трем, на кінці мене цілого знов до себе відбере. Де? То ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене.